15 травня 2025 року. Робота над створенням свого веломонстрика. Це буде вовк у овечій шкірі. Триває. Встановлено акумуляторну батарею ємністю 16,5 ампер годин. Досить потужна і компактна дуже. Тут всього-навсього рама 17 розмір. Встановлений корпус контролера. Буду купляти ще контролер, задню вісь, електричний двигун Bafang пропонується 500 Вт. Ось такий монстрик. Маємо таке освітлення, протитуманне, протитуманна фара, може блимати. Дальнє світло. Стробоскоп. Ну, я також клаксон.